Всім привіт, з вами Богдан Ткач. І сьогодні я буду готувати, ну, буду готувати, ну, хліб, е, моча, е, мочене яйце. Зараз. І жарений на сковородці. Ось. От ми будемо сьогодні робити. На Назариному каналі теж було таке відео. Ну, а ми приступаємо. Спочатку нам треба скільки хочете хліба. Одно яйце або два. Мені вистачає одного. Зараз ми це яйце розбиваємо. Так, зараз. Я розбиваю яйце. Катя. Не зважайте увагу. Так, яйце у нас добре. От, як бачите, я вже розбив наше яйце. Ну, наш хліб. Зараз я включу сковородку, щоб воно вже насиплю олії. Так, я насипаю. Зараз воно розтечеться. Так, закрутив. От, як бачите, я вже олію. Ну, ви не бачите на камеру. Ну, я розсипав олій. І зараз включаю плитку. Так от. До плитки включатель. От я включу плитку. А ми йдемо сюди. Так. Зараз будемо мочати хліб. Ні, спочатку треба. Спочатку потрібно вилочку оце все розмішати. Я розмішаю, вмокну і покажу, що вийшло.
Не можна. Де, де, де. Да, я прийшов.
Вибачте, я перемішую. От що у нас вийшло, коли ми, я перемішав. Ну, я зараз буду. Ну, а ми переходимо до плитки і будемо це все класти на жаровню.
Мене арки.
Я замочу і покажу, що у нас вийшло. Макаю. Я взяв шість кусочків хліба, щоб стікало.
Давай я вірю.
І кладемо на нашу сковородку. Ще беремо один кусочок хліба,
Володя, будь ласка.
щоб стекло.
Катика йде.
Кать!
Ай!
У мене поламався хліб. Один.
Яка скоро.
Так.
Ай, ай, ай!
Я сказав не йти сюди.
Я скажу це мамі.
Ти теж вийшов. Так. Зараз я мочаю. Я не знаю, чи мені буде хватати одного яйця. Ото. Буду так намащувати.
Все, все, все.
Чекай. Може буде й хватати. Так, зараз я все обмочаю. Так, у мене тут не хватає на всіх шість кусочків. Ну, я так зроблю. Чуть сюди.
Зараз я до вас вернусь. Лиш повитираю руки.
Богдан, що ти це робиш?
Я відео знімаю. До хати зайшов. Так. От що у нас итоги получилось. А ми це все накриваємо кришкою. І чекаємо, поки воно заготовиться. А поки що просто я би поклав на паузу. Просто у мене пауза.